Іван Світличний. Берези. Ще паморозь терпка, шпичаста, Мов бите шкло, іскриться скрізь, Та світ гойднувся – і почався Стриптиз осяяних беріз. На тлі небес, мов на екрані, В рясній траві, мов на воді, Берези, молоді та ранні, До щему в серці молоді. За листом листик елегантно Під ноги ронять, впав, не впав, І вигинаються. Погляньте на віртуозно плавні па! А шиї гнуться лебедино, Під струмом віт пружинить стан, Божисто витончене диво, І диву гідний маєстат! І незбагненно, як це поруч З магічним таїнством беріз, Дуб-нелинь, товстокора покруч, І ржавим панцирем обріс. Переможного миру вам!